Як позбутися акне? Так, сьогодні я поділюсь своєю історією і засобами, які реально мені допомогли побороти цю проблему. Вітаю на каналі Дейлі Кет. Тут я розповідаю про різні активи, догляд за шкірою, волоссям і багато чого цікавого, що може бути тобі корисним. Тому підписуйся і став лайк. Так, і сьогодні я хочу розповісти свою історію, що мені допомогло, як я взагалі прийшла до того чи іншого догляду, що я виключила зі свого раціону, з косметики, щоб нарешті насолоджуватись класним станом шкіри. Почну з того, що насправді з підліткового віку у мене була схильність до акне, у мене було дуже багато комедонів, і я не знаходила нічого краще, ніж, звісно, протирати їх розчином саліцилової кислоти спиртовим.
Боже, яке кончене!
Так, я знаю, багато хто з вас це робив, але ми були дуже молоді і нічого не знали про косметику. Подорослішав, я пішла до косметолога, якого мені порадила подруга. У мене, звичайно, були і запальні елементи, і комедони, і косметолог мені призначила чистки раз на три тижні, домашній догляд і різні процедури, але, звичайно, це була не ін'єкційна косметологія, а просто поверхневі процедури, типу пілінги і всякі мікротоки і корисні штучки. І з часом, звичайно, ситуація стала краще, я почала насолоджуватись взагалі станом своєї шкіри, я кайфувала без косметики і була дуже задоволена результатом. Але потім стався ковід, я переїхала до іншого міста і, на жаль, у мене не було можливості регулярно відвідати косметолога і підтримувати той стан шкіри, про який я завжди мріяла. І я почала що робити? Так, обирати косметику самостійно. Тут і почалось найцікавіше і найвеселіше. Я розповім про свої помилки, і ти, будь ласка, ніколи в житті їх не повторюй, тому що це саме те, що не дає твоїй шкірі вилікувати акне. Власне, саме з того моменту, коли я почала самостійно підбирати догляд, і почався мій найдовший, найсильніший рецидив акне за всю історію мого життя. Так, я підбирала різну косметику, яка була вказана, що вона антиакне, антижирна шкіра і багато чого іншого, яке було щось просто маркетингом, щось було дійсно, можливо, працююче, але не для мене, не для цих форм, щось просто містило мало активів, і я пробувала все-все-все, дуже багато кислот, дуже багато різних масок, серумів, багато чого різного, але, звичайно ж, комедонів і акне ставало тільки більше, і нічого абсолютно не допомагало, я просто не знала, що робити. І я записалась до декількох різних косметологів. Я їх змінювала, тому що мені не подобався підхід кожного з них, а саме, що я маю на увазі. Мені на активні акне робили дуже велику кількість пілінгів, агресивних, і у мене просто ці акне перетворювалися на рани відкриті, що було жахливо, тому що ну, це просто опіки вже запаленої шкіри, я вважаю, це неправильно. От, мені кожен з них хотів продати дорогу косметику, звичайно, тому що те, що ви купили до цього, це взагалі вам не підходить, вам треба ось це. І це було кожен раз три різних косметологи мені намагалися просто продати те, що їм завозять їх партнери, якісь там обаджі або щось ще.
І що? І у мене втратилась абсолютно віра до косметологів, тому що ситуація краще не ставала, мій моральний стан ставав тільки гіршим, звичайно, тому що я кожен день прокидалась і бачила просто жахливу ситуацію на обличчі, мені було боляче, мені було сумно, ну це просто, звичайно, вганяло мене в дуже-дуже печальний стан моральний. І я, звичайно, втратила віру до косметологів і почала знову самостійний research. І тут вже в мене є невеличкі просвітлення в цій історії. Почну з того, що я перш за все почала вивчати, який актив за що відповідає. Взагалі, що може викликати акне, які можуть бути причини. Я почала дуже детально вивчати цю тему, я читала різних блогерів, я читала різні статті, я вивчала кожен актив, який траплявся на моєму шляху, просто щоб розуміти, що за що відповідає. І я почала використовувати аптечні гелі а, з ретинолом, з азелаїновою кислотою. До речі, від неї у мене дуже сильно чесалось обличчя, прямо зсередини, я не знаю. Але, звісно, це мені також не допомогло, тому що що? Я використовувала ці агресивні засоби а, і не зволожувала шкіру. Я дуже боялась зволоження, я просто бігла від нього як від вогню, тому що я вважала, що зволожуючі креми викликають у мене комедони, і спойлер, так і було, я далі розповім, чому це було і що я з цим зробила. Мені знадобилось всього чотири роки, щоб розібратися, як же мені вилікувати акне. А, тому, перш ніж ми перейдемо до моїх методів лікування акне і що мені допомогло, я би хотіла зосередитись на тому, щоб визначити причини. А, перш за все, якщо ви дівчина, ви маєте щороку проходити огляд у гінеколога, здавати всі гормони, перевірити, чи все добре, з щитовидною залозою, з вашими жіночими гормонами. Тому якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, бігом запишіться до лікаря і пройдіть всі необхідні аналізи, щоб розуміти взагалі, чи можуть гормони тригерити ваше акне, тому що це одна із найпоширеніших проблем насправді. І вам варто розуміти стан своїх гормонів. Зазвичай це все дуже легко коригується вітамінками, тому що у вас можуть бути дефіцити і багато чого іншого. Тому, дівчат, до лікаря. Якщо ви хлопець, то вам також краще перевірити гормони, це зайвим не буде, сходіть до ендокринолога і перевіртесь на взагалі ваш базовий стан гормонів і чи може там щось тригерити ваше акне. Друге, банальне, але ефективне – це, звичайно, харчування. А, так, всі вам скажуть, не їжте смаженого, не їжте солодкого, не їжте молочку, і буде вам щастя, і буде ваша шкіра чистою. Але давай розберемося більш детально, чи справді у тебе все це викликає акне, а чи ні. Я пропоную таку схему, яку я сама на собі використовувала. На два тижні я прибирала солодке і їла все те, що зазвичай, молочка, смажене, все так і залишалось. І слідкувала станом своєї шкіри.
Якщо у тебе в цей момент реально є покращення шкіри, і у тебе, ну, цукор провокував висипання, то тобі треба запам'ятати це. Наступні декілька тижнів ми повертаємо солодке, я не кажу його їсти в великих об'ємах, да, там об'їдатися, ні, звичайно, у своєму раціоні, але прибирають всю молочку абсолютно, яка була в твоєму житті. Сири, там, намазки на хліб, молочко, абсолютно всю молочку прибираємо і залишаємо всю іншу їжу, яку ти до цього споживала. І дивишся, якщо у тебе після цього стан шкіри став кращий, у тебе реально пройшло акне, то, можливо, саме молочка тобі тригерила акне. Тобто це такий спосіб тобі зрозуміти, чи це саме ось цей продукт тобі викликає акне, чи якийсь інший. І ти так по черзі можеш різні пробувати тригерні продукти. Я робила це лише солодким і лише з молочкою. От, варто розуміти, я не демонізую їжу абсолютно. Я просто пропоную методику, яка допоможе тобі визначити, що саме провокує цей стан. Ось, і тобі треба просто виділяти один чи два тижні на якийсь один там продукт і його виключати із свого життя, щоб бачити, чи це саме він, чи це щось інше. Третє. Очищення шкіри. Ти можеш думати, що ти робиш все ідеально, але ти можеш пропускати деякі дуже важливі деталі, які можуть впливати також на стан твоєї шкіри. Перш за все, почнемо з того, що в твоєму житті має бути подвійне очищення шкіри. І я не кажу, що це треба обов'язково повторювати тік-ток схеми з гідрофільним маслом і умивачкою. Ні, я, наприклад, взагалі не використовую гідрофільні масла, вони мені не підходять і не подобаються. Я використовую перший крок – міцелярна вода, другий крок – пінка або гель для вмивання. В залежності від того, що мені подобається на цей момент, який продукт я використовую. Тому тобі буде достатньо витирати весь макіяж або пил, навіть якщо у тебе не було макіяжу, ти протираєш міцелярочкою обережно свою шкіру, дивишся, що там не було ніякого пилу, забруднень, і потім вже умиваєшся своєю умивалкою або пінкою, що тобі там подобається, чим ти користуєшся. Важливий момент щодо міцелярної води. Обов'язково витирай шкіру до того моменту, поки у тебе не буде білий диск. Якщо на тебе є макіяж і ти протерла просто одним диском шкіру, там все наче візуально стерла, не факт, що це відбулося. три-чотири ватних диски до тих пір, поки у тебе після того, як ти проводиш по шкірі, не буде білий ватний диск. Ти маєш впевнитись, що вся косметика повністю пішла з твоєї шкіри. Тобто тобі має бути точно розуміння, що ти витерла все і ти далі можеш продовжувати наступні етапи. І ще один важливий момент, який варто розуміти і завжди дотримуватись, ми чистимо зуби тільки перед умиванням, не після. Почистила зуби, потім умилась, тому що бактерії з ротової порожнини можуть викликати а, запальні процеси, прищики у тебе тут на нижній частині обличчя. Так, це дуже неочевидний момент, але серйозно, спробуй дотримуватись цього правила, і це може дійсно класно повпливати на стан твоєї шкіри. Ще одним важливим пунктом є декоративна косметика.
Ніколи не користуйся тональними засобами ніякими, взагалі не фарбуй обличчя, щоб підтримати здоровим. Скажуть тобі якісь люди, які абсолютно не розуміються в тому, як це працює. <laughs> Звичайно, ти можеш користуватися косметикою, нічого в цьому поганого нема, але є важливий момент також в цьому. Ти маєш розуміти, як правильно обирати некомедогенну косметику і яка є акне-сейф, в тому числі і декоративну, і доглядову. Я трошки далі тобі покажу один сайт, на якому це дуже зручно зробити, і ти зможеш зрозуміти, що саме тобі підходить, як обрати найбезпечніший варіант, який буде працювати разом з твоєю шкірою на користь тобі, а не проти тебе. До речі, повертаючись до теми зволожуючих кремів, я раніше в цьому відео сказала, що вони викликали у мене комедони і взагалі були моїм найбільшим страхом. Я ніколи не зволожувала обличчя, тому що думала, що це викликає у мене акне. А, і в чомусь я була права насправді. Але тут такий важливий момент. Є індивідуальні особливості шкіри і індивідуальна чутливість до компонентів. В моєму випадку це до ніацинаміду. У мене є вже відео на моєму каналі щодо ніацинаміду, і я детально розповідаю про те, що він взагалі робить з моїм обличчям. Але в двох словах скажу, він викликає у мене шалену кількість комедонів. Можливо, саме у тебе є така сама чутливість до ніацинаміду. Будь ласка, передивись склад своєї косметики. Точно так само спробуй прибрати будь-які засоби з ніацинамідом із свого життя для того, щоб зрозуміти, чи він у тебе викликає таку реакцію. Два-три тижні не користуйся і подивись, чи з'являються нові комедони, чи щось міняється в твоїй шкірі, чи вона починає очищуватись, чи ні. От, тому дуже важливий момент, спробуй. Можливо, саме у тебе, так само, як і у мене, є чутливість до цього інгредієнту. А щоб це зрозуміти, нам треба його прибрати і подивитися на стан своєї шкіри. Ти спитаєш мене, як же обрати догляд, який реально для мене безпечний? Я не вмію читати склад косметики, я не розуміюся, які взагалі інгредієнти можуть викликати комедони, запалювати шкіру. Я тобі розкажу зараз. Давай я тобі покажу один сайт, на якому ти можеш перевірити абсолютно кожен інгредієнт своєї косметики. Дуже просто. Вводиш назву продукту, і він тобі показує величезну таблицю з тим, що взагалі який інгредієнт робить.
Вводиш ось такий пошуковий запит в Google, і він нам дасть необхідні сайти, на яких можна розібрати інгредієнт. Я використовую ось цей сайт, він для мене найзручніший, да, подивимося, що тут є. Можна перекласти функцію, влаштовану в Google, щоб перекласти українською мовою. Будь ласка, тут у нас що є? Є різні косметичні продукти, є інгредієнти, про які можна почитати статті, багато чого цікавого. Так, і тут, звичайно, є поле для пошуку продукта або інгредієнта. Давайте почнемо з популярного крему Erborian, розберемося, що ж там в ньому є. Вибираємо серед цього пошукового запиту саме крем, тому що ми хочемо його подивитись, і дивимось далі. Так, у нас тут ця інформація англійською мовою, точно так само можемо перекласти українською мовою через функцію Google.
Тут є опис цього продукту, огляд інгредієнтів, звичайно, поки що не зрозуміли, але зараз ми з усім розберемось. <laughs> Далі, основні моменти. У нас тут є ключові інгредієнти, де ми можемо подивитися, за що який інгредієнт відповідає, який зволожує, який заспокоює шкіру, що взагалі тут який продукт робить. Тут ми можемо більш детально подивитися цей опис і тикнути на кожен інгредієнт і почитати про нього більш детально. Далі у нас є найцікавіше, це ось ця чудова табличка. Перша циферка відповідає за подразнення шкіри, друга відповідає за комедогенність. Тут ми бачимо, нолики є, є одинички, там де зелене, це безпечно, це окей. І також позначки суперзірка і смаколик, це наскільки класний продукт. Так, тут є у нас двоєчки, троєчки, це значить, що ці інгредієнти потенційно можуть бути комедогенними. Тому якщо у вас є індивідуальна чутливість шкіри до таких інгредієнтів, будь ласка, уникайте таких засобів, тому що це може викликати у вас комедони. Ось такий от у нас вийшов засіб. Давайте подивимось в порівнянні з моїм поточним тональним засобом, який я обирала якраз на основі того, щоб там не було комедогенних інгредієнтів. Це засіб від Armani, ось такий. Можемо подивитися опис. Я дуже люблю цей тональний засіб, він легкий, він приємний. І найцікавіше в ньому те, що тут на всіх комедогенних пунктах у нас нолики. Тобто тут немає взагалі комедогенних інгредієнтів. Для мене це дуже-дуже важливо, і я дійсно помічаю по своїй шкірі, що це так і є. Ікі у нас відноситься до всіх парфюмів. Тому майте на увазі, що там у нас ікі зазвичай це щось парфумуюче або якийсь консервант. Далі я хочу перевірити один дуже популярний засіб в Тіктоці. Це а, такий засіб з муцином равлика. Ось тут Power Essence він називається від C O S R X. Я дуже зацікавлена цим продуктом, тому що я його ще ніколи не використовувала, але вау, тут дуже кльовий склад. Дивіться, він дуже простий, тут мало інгредієнтів, і тут взагалі немає комедогенного нічого, у нас тут все на зеленому рівні, і тут є класні прям інгредієнти, які дуже корисні для шкіри. Як ми бачимо, тут є гуді. Гуді – це щось дуже добре. <laughs> Як ви вже пробували такий засіб, як вам? Мені дуже цікаво. Так, і ось тональний засіб Міша бі бі Крем, також неоднозначний, легендарний. Я ніколи ним не користувалася, але багато хто на нього скаржиться, багато хто від нього в захваті. От мені дуже взагалі цікаво, з чого він складається. Так, що у нас тут є?
Якщо так подивитися, то в цілому не так вже і погано. У нас тут практично все зеленим кольором. У нас тут є три потенційно комедогенних інгредієнти. Ну, в принципі, виглядає навіть трошки краще, ніж Erborian, здається, тому що в Erborian є два-три, а тут двоєчки. От, тому, в принципі, не так вже і погано. Ви користувалися таким бібі-кремом? Розкажіть, як вам взагалі? Чи викликав він подразнення або комедони, або акне? Тому що склад досить непоганий.
Що ж, тепер вітаю! Ти навчилася обирати для себе косметику, як декоративну, так і доглядову. Тому це вже перший великий крок для того, щоб твоя шкіра була неймовірно гарною. Хоча я впевнена, що вона і зараз гарно виглядає. Але я хочу, щоб вона була для тебе ідеальною і щоб вона взагалі повністю відповідала твоїй уяві і твоїм бажанням. Тепер я хочу розповісти про свою рутину, розповім, які активи є моїми улюбленими, що я використовую, як я тримаю акне під контролем <laughs> і взагалі роблю так, щоб моя шкіра мене радувала і виглядала чудово. Тому далі покажу весь свій догляд.
Мій фаворит для очищення шкіри – це pixi умивалка. Вона виготовлена за мотивами легендарного glow tonic. Це гель з гліколовою кислотою і якимись там зволожуючими інгредієнтами. Мені він дуже подобається, він класно очищує шкіру і не пересушує її. Це такий прозорий гель, який не піниться. Як рекомендує виробник, ми його наносимо на вологу шкіру, тридцять секунд його втираємо і змиваємо, і все, ви чудові. <laughs> Дійсно, мені дуже подобається цей засіб, і я його перевіряла через наш сайт, він не має комедогенних інгредієнтів. Бензоїлпероксид – це мій рятівник, це мій улюблений актив, він виводить мене з рецидивів акне, коли є активні запальні елементи, а не тільки закриті комедони. Наносимо ми його на ніч тонким шаром на суху шкіру. І обережно, він висвітлює тканини як хлорка, тому наноси його ватною паличкою, старайся нічого руками не трогати ні шкіру, ні його, щоб у тебе не було плям на одязі або на рушнику. Мій улюблений актив від комедонів – це саліцилова кислота, в даному випадку це ось ця від paulas choice. Виробник рекомендує використовувати два рази на день, це дуже часто для такого агресивного активу. Я рекомендую не більше, ніж два-три рази на тиждень. Він має таку маслянисту текстуру, тому ти його можеш прям пальчиками обережно нанести на шкіру, почекати, поки він вбереться хвилин десять-п'ятнадцять, і потім нанести зволожуючий крем. Він реально прям розчиняє комедони і просто робить твою шкіру дуже гладенькою, дуже класною. Вітамін С – це найкращий друг для рівного тону шкіри і стирання пігментних плям від акне або звичайних пігментних плям з твого обличчя.
А у мене закінчився мій улюблений вітамін С від Alpha H, тому я от тестувала якраз цей від pixi. Він, в принципі, мені сподобався, непоганий засіб, він не липкий, він комфортний, але ось зверніть увагу, мій засіб дуже потемнів, це означає, що він вже окислився і він вже не працює, він вже неефективний. Тому якщо у вас вітамін С потемнішав, зверніть увагу на це і можете його більше не використовувати, тому що він вам нічого не дасть. Зволоження – це, звичайно ж, мій улюблений цикапласт, якому я співаю серенади вже багато років. У мене є більш легка форма в спреї і бальзам, якщо шкірі треба більш інтенсивне зволоження і відновлення. Цей продукт має бути у тебе вдома сто відсотків. Він відновлює захисний бар'єр шкіри, тим самим робить її менш вразливою до різних зовнішніх факторів, які можуть спровокувати висипання. Навіть якщо, до речі, ти, наприклад, спалила на сонці шкіру або якимось пілінгом, цикапласт – це твій рятівник. Зараз я тестую два нових продукти для догляду від цього бренду. Один із них від комедонів, один зволожуючий. Поки що я не можу дати ніякого фідбеку, тому що я замало ними користуюся. Я думаю, це вже буде в наступних відео через пару тижнів. Але на даному етапі, мені здається, ці продукти реально супер. Вони комфортні на шкірі, я бачу, що вони працюють, і, в принципі, я думаю, у нас з ними станеться меч, але зараз зарано давати якісь коментарі.
Сподіваюсь, тобі було корисно, тому пам'ятай, не ти одна борешся з цією проблемою. Нас дуже багато, і в тому числі і я, і досі борюсь з цією проблемою, але при правильному розумінні, як побудувати свою рутину догляду за шкірою, при розумінні, як працюють ті чи інші активи, ти можеш контролювати акне, а не воно тебе. Ти красуня, будь щасливою, нехай твоя шкіра тебе радує, виглядає ідеально. І якщо тобі було корисно, будь ласка, став лайк, підписуйся, тут буде дуже багато чого цікавого.